Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про легалізацію медичного канабісу. Така інформація з'явилася на сайті Верховної Ради у картці законопроєкту сімдесят чотири п'ятдесят сім. Закон набере чинності через півроку після опублікування, тобто у липні дві тисячі двадцять четвертого. На підпис президента документ чекав із грудня минулого року, після ухвалення парламентом. Важливо зазначити, що закон про медичний канабіс регулює його обіг лише в медичній, промисловій та науковій діяльностях. Розповсюдження марихуани для вільного неконтрольованого споживання продовжить вважатися злочином. Препарати на основі медичного канабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом, а виробництво ліків жорстко контролюватиметься на всіх етапах. Приміром, вирощувати рослини зможуть лише юридичні особи, які отримують відповідну ліцензію та сертифікат. Робитимуть це під цілодобовим відеонаглядом із доступом для Нацполіції. Кожен кущ матиме індивідуальне кодування, щоб відстежувати рух рослин до пацієнта. Загалом дискусії щодо необхідності легалізації медичної марихуани почалися в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. У липні дві тисячі двадцять третього року законопроєкт схвалили у першому читанні. До цього закликав президент Володимир Зеленський. Він підтримав ініціативу ще під час своєї передвиборчої кампанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одна із причин, через яку депутати погодилися легалізувати ліки на основі канабісу нині – це війна. Раніше Володимир Зеленський зазначав, що Україна має намір створити найсильнішу в Європі галузь ментальної та фізичної реабілітації. А Міністерство охорони здоров'я назвало ухвалення цього закону історичним рішенням.